Новорічні свята позаду. Місто входить у буденний ритм життя. Сьогодні в центрі Змієва почали розбирати головну зелену красуню, яка радувала зміївчан протягом місяця. Казкове новорічне містечко біля ялинки було головним місцем відпочинку як дітей, так і дорослих. Вдень і вночі тут залюбки збиралися зміївчани, а одним з найулюбленіших місць стала хатинка Баби Яги, на фоні якої фотографувалися місцеві жителі і гості Змієва. Як відзначають зміївчани, такої ялинки у місті вже й не пригадують. Не святкували раніше у центрі Змієва й Новий рік. Цікаві традиції нової влади місцеві жителі підтримують. Окрім казкового містечка, центр міста вночі мерехтів яскравими вогниками гірлянд. Світилися магазини, центральні споруди і навіть дерева міського парку. Як запевнили у міськраді, наступного року нові традиції зустрічати новорічні свята збережуться і рівно через рік обіцяють забезпечити зміївчан і гостей міста гарним новорічним настроєм.